Дивіться, 12 тисяч гривень знижка оцінка за такі косметичні пошкодження. З правого боку фасад в ідеальному стані практично, і з лівого боку є пошкодження. Під нішу підійде, якщо зашиєте на 100%. 12 тисяч знижка оцінка. Дивіться, графітовий колір, ніби напилення лазером, ніби кожа. Дивіться, повністю новий холодильник, пошкодження на роботу не впливають. Новий. Весь пакет документів, холодильник Bosch, топова модель. Два окремі випарники, весь пакет, звичайно, що документів, холодильник новий. Це не є повернення від клієнтів, не є виставка, не є погарантійна техніка, повністю нова нульцева, не була в користуванні ні одного дня. Нульцева побутова техніка. Дивіться, друзі, також дуже важливо, показую вам, як відкриваються зони свіжості. Якщо у вас буде справа стінка, дивіться, під прямим углом відкриваються зони свіжості. Це дуже важливо. Класно зробив Bosch Siemens. Холодильники вироблені під нові екологічні стандарти з більшим терміном служби. Двигуни Panasonic, це дуже важливо. Відрізняйте наші моделі від старих, захисні фолії, перепрошую. Отже, друзі, якщо цікаво, пишіть в приватні повідомлення на Viber. Номер телефону Viber прикріплюю під цим відео. Конкурент побутова техніка.